Друзі, усім привіт!
Дві ж маліна.
Вирішили ми замінити колесо в тракторі заднє, бо це, яке стояло, сороковочне колесо, йому дуже погано зробилося. Ці штуки почали вже відлітати з другої сторони, я вам покажу потім. О, дивіться, тут вже нитки показалися. Ну це вже взагалі капець. Його використовувати на біду можна, але краще не треба. Купили ми нове МТЗовське колесо фірми Валс чи Валса, хрен його знає. Но воно українське. Тут 15,5 R38. Коштувало воно 16 500. Ми його купили, привезли. Чому МТЗовське поставили ми? Тому що з цієї сторони стоїть в нас МТЗовське колесо. Ось тут ми отако на домкрат підняли. Батя казав нічого не трогати, але ну, я вам покажу. Ось тако. Як це тут навіска починає, як це називається, я не знаю, але на досочку вона тріснула. Підняли і поставили от такий пеньочок. Це виходить під промежутку, під коробку передач. Поставили. І все, і він стоїть нормально, поки що мене не прибив. Ну то поки що. Ось такі колеса. Очевидно, що воно більше, і мені цікаво, чи з диском там все буде грати, бо, можливо, воно тут ширше. То підходило, то все баста було. А воно може бути іменно біля диска ширше, і вони можуть не підійти. Ну,
Побачим, побачим.
коротше, дві шмаліна. Ми розбортували це коліщатко. Отаке. Ну тут вроді все добре. Пам'ятаю, колись ми тут його на краску ставили. Зараз я вам покажу. Реальну жесть. Дивіться. О, що таке? Це вже все. Тут не таке. Воно ці штуки, за які я казав, протектор самий, він відстає просто вже. Настільки він життям покоцаний. Зараз з цієї сторони покажу. Моменти, коли ми розбортували, дивіться. Чекайте, чекайте. О! О! Ара, бля! Тут оце відстає. Ну, в середині <laughs> все класно. Ну ззовні, ну це взагалі капець. Все потріскано. Я не кажу, то друге, що з тої сторони, воно теж потріскане, але порівняно з цим, воно ще новеньке. Ну, отакі, о, бачите, дефекти є. Ну нічого, буде в запас собі стояти в коморці. Та й таке. Потім поставимо, тобто зараз поставимо нове МТЗовське чи назис.
Сюда. Сюда.
Біля диска це почало вже тертися.
О! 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 Що це таке? Що? О.
Чиназес. Сюда. Сюда.
І так от воно пішло, пішло, пішло відходити вже по всьому ободу. Все, поставили ми колесо. Ви дивіться. Оце. То зазори трішечки цей, бо крило було гнути трохи. О, ну нормально. Бля, він вигляд має капець. Топчик. Дуже, от мені подобається от Т-40АМ, та й прості Т-40 з МТЗовськими колесами. Вони дуже красиві. Зараз отак. О, дивіться. Та що це? Бля. Ща тако спереду покажу.
Прохання подивитися на цю красу. І щодо естетики.
З тої сторони МТЗовське і з цієї сторони МТЗовське колесо. Ще ми подивилися до Нігрола в бортовій. Там все добре. Нічого не доливали, попідкачували колеса і все. Т-40 на бархатних тягах.
Уф. Kefteme.